Добрий ранок, банда. Дивіться, після тих всіх дощів сьогодні перший день, ну, напевно, і один день гарної погоди. Надо встигнути зробити все, загоріти, напитися, заблудитися, ну, як обично. А от. Ще, ну, що, сім часов утра. Ще тако. Ну, я в футболці, звісно, стою, але я не скажу, що прям сонце пече. Дивіться, кажу, як у мене з цими дуби-колдуни ці. Вид на море, ви ж пам'ятаєте, в мене тут вид на море. От. І що, вони до півзими стояли зелені. Потім е, на початок весни нарешті вони обсипалися. І що тут місяць, і воно знову таке зелене, зелене, прямо аж ядовито зелене. Тобто тут дерева не стоять там по три-чотири місяці без листя. Він такого скинув листя, віддихнув тиждень. От, і новим нарядився. Ну, от вам і Італія, пожалуйста. Надо сусіду, наверное, з лимонами вопрос порішати. Щось він їх дуже довго не їсть. І у того теж воно ростуть. Ех. Так, наверное, маму на роботу треба сьогодні вести. Хтось же ж должен в цій хаті робити, гроші заробляти. Щоб ви не казали, що я придумав. Красный світ, світофор, перша машина на світофорі вийшов, самокрутку собі круте з машини. Ні, ну він то розуміє, що він там розчитав по времени, що він встигне. Але якщо б навіть він і не встиг, а світофор тут горить е, зелений секунд десять, не більше, щоб ви понімали. От. То нічого страшного, постояли б ще всі зранку, подумаєш, пробки на роботу їде. О, ще щось вспомнив. М, Він ще може вийти покурити на двір. Ну, це поняли, щоб типа не цей, не мусорить в машині. Ну, молодець. Це ти один із немногих, хто так робить. Ну, в смысле, не мусорить в машині. Ну, зато, як і всі остальні, ти е, <laughs> виходиш на світофор, він би міг ще піти десь усе в кафешки кофе попити, ви поняли? Все, це буквально три машини встигає проїхати і далі зараз буде опять е, красний. О, все, вже красний, пожалуйста. Привіз маму на роботу. Сьогодні вони там будуть пити кохве з морською пенкою. Дивіться, там воно аж майже до їхньої кафехи в- хвилі достають. Ну таке, по-своєму красиво. От. І знаєте, що даже, наверное, ну, я все думав, що біля води буде холодніше. Я зараз тут стою наверху. Це таке, терпимо. Ну, не холодно.
Хвилі час від часу величенькі, чи не буває, ні. Ну, тільки що таке класно через камні перекидало. Ось що зараз, мабуть, буде. Красота. Бігуни. Дивіться, як хмари низенько йдуть. Можна рукою до них дотягнутися. Там таке не пойми, що робиться в тому рападло. Чи парує, чи, чи газує, чи дощ навіть іде. Хто у нас спеціаліст розбирає? Це що за смішний такий кораблик? Ха, я ще таких не бачив. Не можу збільшити, щоб ви теж побачили. Ну якийсь він, короче, рашпільний. На зубило похоже якесь. Це, мабуть, він. Що він з контейнерами, але що він з контейнерами? Яке він кількість контейнерів перевозить? Дуже маленьку. Опа! Марокканці валять в Геную, бачите все? Це в той порт, де мама робила, йде. От. Там воно за ним ще один. Така водичка. Оце мені подобається, коли разноцветне море. Разноцветне море. Ну ти, Слава, тоже мангалоїд стайл. Класно, тепленько, нарешті, знаєте, як на голову не лє, та й вже. Але в мене вже кепка є мені, то що мені той дощ по барабану. Креветка грязна. Ну, ще, ще тиждень чи два дощів, то ще вона хай побуде грязна трохи. Італіянці, я надіюсь, ви ці фотообої зробили ну так, по приколу, там на час, поки кладете плитку і робите тротуар. Не так, як в Сочі перед Олімпіадою завішали всі дома цими фотообоями, типу зроблений ремонт і красивий город. Така сомнительна, да, ребятки, погодка в нас. Як це придумати, щоб цього пенделя не було видно? Ну, все одно, я думаю, вам же ж видно, все нормально. Їдемо до Альони в гості. А що делать? Надо ж хоч щось сделать. Їдемо, подарки їй веземо від бивших сотрудників. Хлопчики, дівчатка, бандочка моя любима. Так як така погодка більш-менш без дощу. От, соответственно, робити мені немає що. Верніше, роботи зразу стало менше. Як лиє дощ, то зразу всім комусь щось треба, ви ж поняли, да? От, а так як е, дощу нема, що мені надавали немножко заданий, то есть я там З'їздив, скупився Альоні, забрав їй подарки, завіз їй, завіз маму на роботу. І поки в мене є свободне время, ви давно просили, і я сам хотів заїхати в автосалон именно по цим, як воно, вітчизняний виробник в основному там щось. Fiat, Alfa Romeo, Lancia. От, це ті вивіски, що я побачив. Е, що там ще є? Там ще є джип. Ну, в общем, я не знаю. Давайте йдемо глянемо, що там є нове, кого цікавить. Кого цікавить старе. Я б, допустим, би, ну, ви помните, да, що яких, яких мислей притримуюсь я. Я б все время брав би у офіціала, менше обма... на обманюють. По крайней мере, з ними можна потягатись, посудитись. Знаєте, все-таки ми вже в Європі. От, це раз, потягатись, посудитись. Друге, це ціна. Так, ціна завишена, навіть як для годовалої машини, але ви берете машину перевірену, з гарантією. Як правило, я не знаю, може, вони і отлічаються один від одного, хто там з цим сталкувався, напишеться, напише. От, хто не сталкувався, той якусь інформацію для себе черпне. Вот. Ну, є же ж у нас, естественно, і диванні експерти, які знаю, які знають все краще всіх і, і все таке. От, ну, їх ми теж любимо і поважаємо їхню думку. Е, я ж вам кажу, да, ну, до, образно зараз не, не, не прив'язуюсь кон- до конкретних цифр. Мерседес новий з автосалона стоїть шістдесят, там, сімдесят тисяч. Окей. Через год з двадцятитисячним пробігом ви такий самий, е, цей самий Мерседес в цьому самому автосалоні ви купите за двадцять, двадцять п'ять тридцять. Ну, в два рази. У вас буде гарантія якийсь рік, там, в яку, як правило, нічого не входить, як завжди. Ну, це таке, знаєте, все одно. От, приятний момент. Тобто вона буде якась більш-менш ухожена. Та навіть якщо просто ніхто до неї не дивився, це такий пробіг, ну і різниця така в ціні, яка, ну, на яку стоїть звертати увагу. От, потому що, допустим, скажімо так, я вже багато зараз обращаю, звертаю увагу на ценники, на автомобілі, на все-все-все. І я вам скажу тако, якщо там до трьох тисяч, це ви просто даже тако відкриваєте і дивитесь, ну, що самі головні, які там у вас пункти мають бути, там велика машина або маленька машина, то есть навіть не машина, а транспортний засіб, чи там для пересування, то есть чи велике, чи мале, от, чи там, ну, пробіга по мінімуму. Можна знайти із десяти тисяч, із тридцяти тисяч пробігами за півтори тисячі євро. Ну, яка та машина буде, якого вона буде кольору, от, як вона це, я не знаю. Ну, то есть там асортимент великий. Ну, як правило, звісно, це якась хренотень. От. Потім, якщо так від трьох до п'яти, ви можете повибирати марочку, там собі, ага, допустим, хочу там Форда, не хочу там е- Там, не знаю, не хочу Volkswagen, хочу Ford, на, наоборот, хто як хоче, там щось ви можете там. Ну, опять же, ви не вибираєте ні колір, скажімо так, ні год, не цей в основному, то есть, якщо ви хочете таке, щоб сів поїхав більш-менш, то ви тільки, ну, у вас обмежений е, пункти вибору цього. Да. Слова в голові путаються, вибачайте. І вже від п'яти, це вже ви можете вибрати. Так, ага, хочу, ну, образно, опять же, Renault Megane, білий, в універсалі чи в хетчбекі, пом, мотор К дев'ять К. Легендарний моторище. На сьогоднішній день тільки у всіх на слуху К дев'ять К. Це гу, легенда. Да, і він ще довго буде на слуху, цей моторчик. От, поки його електрички не замінять. А електрички ми ж знаємо, що приїдуть і уїдуть сто процентів, тому що це діч довго не протримається. От зараз просто представ, обрисовую вам ситуацію, ті, хто там у нас е- електрики, електрики, да, ті, що топлять там за екологію, за все остальне. От зараз я приїхав в автосалон. Молодий, красивий весь, в беленьком, в чистеньком, все, у мене отпуск, все, що я роблю? Я приїхав, де захотів, запаркував, ось на аварійку кинув, все. Що я роблю на електричці? Правильно, я приїжджаю, і поки я буду ходити, я вже собі наперед загуглив, тобто потратив півчаса чи час времени, чи катаюся тут по району, шукаю, де її поставить прикурить. Лізу в багажник, випачкую руки об ті всі шланги, ті всі зарядки. Можна не випачкувати, можна кожен раз протирати. Ребята, це така процедура, що ти все время у тебе отако все буде. Як би там це- потім ці руки об себе тако витер. І все, і довольний, що ти наконец-то знайшов ще свободну зарядку, поставив на бистру, яка по стоїмості буде так само, як заправити газом чи бензином, чи, чи дизелем машину. Ну, в общем, я вам кон- конкретно факти привожу. Це не то, що я там вас настраю проти електрички. По- Постоянно грязні руки, постоянно ви з цим кабелем, як дебіл носитесь. От, ви приїжджаєте додому, там п'яний, сраний, знаєте, це як ото жінка, вона спать не ляже, в якому б состоянии не була, поки місь лівчик не зніме. От, от так само на електричці, ви поки місь не поставите її на, на зарядку, ви спать не ляжете. Навіть якщо ви приїдете або вас привезуть, ви на четвереньках заповзете. Уставший, п'яний, сраний, байдуже який, тому що тобі завтра їхати, а для того, щоб їхати правильно, тобі недостатньо заїхати на заправку, дати пару рублів, влить там пару літрів і їхати далі. Ні, тобі треба з вечора заїхати, десь цього шнурка протягнути, підключити, щоб воно до ранку стояло, заряджалось. Ну, коротше, це я так просто від себя. Ні, ніяких там на личности не переходим, да.
От. Кому нравится, ті давайте. Електричка forever. А ми йдемо глянемо, що, що тут є. Італійці. Вперед! Все, це те, про що я вам говорив. І що, змотайте потім цей провід акуратненько, поклади в якийсь кульочок, да? Засри всю машину, сам випачкайся. Ну, в общем, що там говорити. Юля, ну як тобі? Автосалон понравився? Навибирались? Ну, ми ж забули, що ми в Італії, обід. чотири часа обід. Що ви приїхали? Вони в десять відкриваються, в одинадцять на обід закриваються, в чотири часа відкриваються, потім. Ви інтересно, як у вас люди встигають, ще, а тим більше, якщо вони такі самі, як ви, встигають у вас ці машини купляти. Я не знаю, це треба встигнути за цей час, определитися, поки ви робите час в тиждень. Боже, які ти глазки накрасила, така дівуля, прям дівуля. Дивиться на мене, бачите, глазки строє. Це вона вам. Я на таку херню не ведуся. Нова Fiat Panda, електричка. Я не знаю, через стекло вам нічого не видно, да? Идемте, я вам покажу, на що я звернув би увагу, ну, от лично від себе. От, але, але, идемте покажу. Не изменит, не предаст. Як цей, як... Е... Е, танцює тут.
Так все одно ніхто не бачить.
Як вам? Це щось типа гелік на мінімалках, ну, в смысле, далекий его родственник, але теж кузов не міняється, дизайн, салончик там немножко. От таку машину я би взяв, да, якщо б гроші дозволяли. Але ж ми Мерседесу не... п- Що ми продамо Мерседес ніколи в житті. Це вже так, дополнительно. Чисто їздить на шашлик. Що ми ще знайшли ці, знаєте? Що понамазували їм губи. Ви ціни б краще понаписували. Чи не хочете одлякувати людей зразу? Понатирали, бачу, красиво, сто вісімнадцять тисяч кілометрів, сімнадцятий рік. Ну, взагалі, ось в Італії дуже вигідно купляти отакий автомобіль. Дівчатам, ці вузькі вулички, все остальное там. Е, ну, такий він. Реально для Генуї класний автомобільчик. В ремонті, я не знаю, у кожного, наверное, даже на кухні, знаєте, в шкафчику лежать від цього фіата е, запчасті. У кожного, навіть в кого його нема. Так що, ну, то есть проблем там з ремонтом чи з якимись там запчастями, з якимись, ну, немає такого. Це ось величенький цей, ви поняли, да? От, а це такий м- маленький. То, то есть п'ятсот L, це просто п'ятсот. Ну, от. Ну, не знаю, ціни немає.
Навряд чи тут щось змотано, я не знаю. Ну, хто як їх підготавлює, судячи по дисках. А що написано, які кілометри? А, дев'яносто, дев'яносто п'ять, ну теж сотку він набігав. Але знаєте, що в Італії хорошо, капоти не лущені, не під, підкрасів тут немає, але він і не лущений. От, як у нас, знаєте, все время камінцями побито. Ладно, йдемте, там ціла площадка, зайдемо, глянемо, якщо нас туди впустять, хоч там подивимось щось. Ну, і тут закрито. Ну, понятно, це ж Італія, що ви там, до трьох часов чи до чотирьох все закрито. А воно наверху стоять теж машини, тільки я не можу понять, то на продажу все, чи то ще там просто парковка, бо там воно мусор, мусорська стоїть, якщо що, я б таку лучше б купив би зразу, на ній можна бабки колотити. Це ще лучше, ніж таксі. Ну, машина.
Так.
Купив мусорську собі зразу і важно. Коротше, хто не знає, де це знаходиться, це ось біля кафе Алла Григорівна тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого года рождения. О, ну, вона знакомиться рішила, чи що, всю, всю, всю цю написала про себе. Що, вибачайте, ребятки, сьогодні ми е, нічого вам не покажемо. Відос уже викладу, тому що, ну, надо ж хоч щось викладати. От, а цей. Але по автосалонах я обіцяю вам, що я вас все-таки провезу. Іменно хочу проїхатись по цих е, італійських, ну, народних автомобілях, чи як їх правильно назвати. Ось. І, і поняти, що скільки. Ну, цінова політика, ви знаєте. Куда ти так летиш крепко? А, ага, я понял. І я щас так зроблю. Підождіть трошки. Вовремя згадали, що там ярмарка прийшов, прийшлось, бо вже почали мене підпирати ззаді, а тут же ж такое вулиці вузенькі, ви поняли, якщо вовремя не, не крутнув, не розвернув, все, то будеш стояти і сам не знати, чого ти туди в'їхав. От. Значить що, побачимо ми ці всі машини. Ну, якщо так уже прям брати, знаєте, щоб типа дешево, надійно, то я би обратив внимание на такі, як Kia, там потім оці дачі. Е, да, воно там салон гамно. Да зараз в багатьох салон гамно.
Поїхали.
Бабушка там щось завтикала на Фіаті.
Сидить, блін.
Вона ще взагалі не в ту сторону зібралась їхати.
Це вообще.
Проти шерсті. Ну такое, це тут нормально. Да.
Ну, таке, знаєте, що не жалко і що по- поїздить, то. Тут, короче, ніхто на що цього не заморачується. Це ми все до сих пор думаємо. Ні, ну я так і буду далі до, до, думати, що мені треба Мерседес, мені там треба, щоб це все було дорого, багато, красиво, щоб у мене на кожен раз, як на парковці оставляв машину, щоб у мене інфаркт був, або оставляв Юлю з палкою охранять, щоб ніхто мені там не, не поцарапав, не подер, поки я схожу там за хлібом. Ну так от. В общем. Ладно, пока. Все, приїхали додому, обід. Фух, треба щось поїсти та й далі думати, чим займатися. Ну, в принципі, є чим займатися. А я просто поки їхав та й згадав, знаєте що? Е, стосовно, стосовно, колись мені писали, от, і хтось там, не, в принципі, є доля правди, але давайте візьмемо конкретно Європу, да, конкретно Італію, конкретну людину, конкретну ситуацію. От. Стосовно автомобілів, коли там ви там кажете, от, треба взяти щось типа газ, бензин, газ дешевий, тра-та-та, всі діла, потому що дизель це ти просто оттягуєш якийсь там дорогостоящий ремонт і все остальне. Ну, ребята, знаєте, там, якби кожен хай їздить хто на чому хоче, да, у мене своя правда стосовно цього. Ну, от, я, у мене є розуміння, що таке дизель, як на ньому їздити, щоб він там, скажімо вам, в один прекрасний момент не сказав там, хоч не хоч, да, давай, сейчас попадаешь ты на бабки и все остальное. То есть там предсказуемі ремонти, вчасні заміни, виїзд на трасу, дать немножко, як то кажуть, ро- просратися тому фільтру. Да і вообще, знаєте, я даже левым образом стільки фішок знаю для того, як просто проходити техогляд там і все остальное, щоб не міняти сажевик, каталізатор і все остальное. Ну, воно вам не надо, знаєте. І людина, коли хоче поспорити, то їй байдуже, що ти там робиш для того, чи, чи не робиш для того, щоб це зробити, щоб нормально їздити, ні за що не переживати і економити. От, їй то, якщо є у неї правда матка, там, що він там, от, ти через двісті тисяч кілометрів там все, попадеш на, на всі бабки мира, які тільки в тебе є, от, то хай вона собі так думає. Е, Стосовно газу, хочу теж так само вам сказати, що Лукіна машина, да? Значить, що, він в цьому році не пройде техогляд. Е, у нього почала виділуватись газова установка. Ну, тут уже, звісно, все залежить від якості, від скільки ти там, як ти за нею дивишся за тою машиною, як часто міняєш фільтра, якої якості там, ну, т- на, скажімо, на заміну форсунок е, і все остальное може повлияти як і уход, так і качество, і все остальне. В общем, пробіг у нього, е, давайте даже з точністю з пробігом, пробіг у нього сто вісімдесят тисяч.
Поміняв він форсунки. Е, форсунки поміняв, газ, бензин, машина, поміняв форсунки. Форсунки, я так думаю, що вони недорогі, це не дизельні. Дійсно, там що одна форсунка двісті п'ятдесят євро. Тут, наверное, комплект сотку стоїть. Ну, це я образ, я даже не вникав, не знаю. Ну, естественно, если ти розумна людина, ти міняєш е, з форсунками, ти міняєш там свічі. Якщо треба провода, копеечний ремонт, і даже не хочу, ну, якщо, даже якщо брати там по Бошу ті свічки, ну, скільки там вони будуть стоїти, ну, сорок євро, да, там п'ятдесят шістдесят, ну, в общем, небагато, відносно небагато. Вот, дальше. Значить, газова в нього почала щось виділуватись, заїхав, конечно, опять же, це Італія, скажете, тут просто з цим не заморачуються. Можливо, може, у нас би хтось би почав би крутити той редуктор і все остальное, вот, і щоб там його поміняти, чи там не, то есть відремонтувати. Тут подивилися, кажуть, що там в редукторі те, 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 щось там вийшло з строю. Хочете, типа, ремкомплект, це буде довше, от, не набагато дешевше і все остальне. В общем, триста п'ятдесят чотириста євро редуктор. Вот. Поміняв редуктор, все остальне. Все, машинка поїхала, нема ніяких питань, вроде казалось бы, да, ну, які дійсно газ, економія, все хорошо. От, хоп, діло доходить до техосмотра, машині майже десять років. Заміна газового балона. Заміна, не, не ревізія ніяка, не проверка там, можна, не можна, тримає, не тримає. Ні, чисто заміна, і по-другому ти техогляд не пройдеш. Просто береш і міняєш балон. тисяча сто євро, ребята. Пожалуйста, заміна балона, тоді ти тільки пройдеш техогляд. Поки ти його не поміняєш, ти з ним е, со старим балоном е, ти техогляд не пройдеш. Газ вписаний в документи, в машину, то, то есть вона изначально йшла газ, бензин, якщо сказати, що усе знімайте, чи я знімлю, я газом користуватися не буду, не катить. Купляєте новий балон, проходите е, е, цей техосмотр. Ну і от тепер посчитайте. Тобто, що півтори тисячі, на що умножаємо? На года, на пробіг, як хочете. На якусь ждану, неждану, на нужну, ненужну. Тобто ти майже, ну, якщо зараз взяти по уму, з фільтрами, маслами, хоча це таке не вважають, але все одно помпи, шмомпи і ремні, я би, допустим, вже якби робив собі, я би тако все в кучі поміняв би. О, зараз скажете, та ти ще тоніровку поміняй, да, там до, до резини доберись. Ну, ребята, все равно, вот так вот, неждано, негадано, на двушку прилип. На двушку, пожалуйста. В його случае це на пів зарплати. От.
Так що дизель так, так, такого тобі не скаже, понимаете? То есть, може бути ремонт двушка, може бути і дорожче. Один каталізатор, там з усі- вся вихлопна система стоїть трьошку. Але нема такого, щоб отак от хоп, і сьогодні вже надо, понимаете? Вот до чого я веду. Воно тобі постепенно буде давати про себе знати, виб'є якусь ошибочку, ти почнеш розуміти, що треба виїхати на трасу, дати йому трошки про, просратися. Якщо вже це не допомагає, вискочила там другий раз чи третій раз ошибка, будь готов. Або вирубувати старий, от, і їздити на свій страх і риск, або купити новий. От. В общем, варіантів мільйон. Там уже хто на що горазд. Тепер все. Всім пока, гарного дня.